Я всіх вітаю на своєму каналі, хто до мене зазирнув. Сьогодні я вам буду показувати, як я відкрила вже свій дачний сезон трошки. От, побігла сьогодні в магазин, от, і купила насіння. І вже зробила. Тут зараз все вам покажу, що я купила і що я зробила. Бо зараз у нас лютий вже почався. От. Я саджаю завжди свої петунії в лютому. В принципі, петунії можна висаджувати на протязі всього місяця лютого. От. Можна саджати, знаєте, тиждень в один сорт посадити, на другий тиждень ще посадити. Я взагалі раніше так і робила. А в цьому році я вирішила посадити одразу всі. Надіюсь, що вони зійдуть всі в мене. От. Ну, якщо що, буду пересаджувати. Ну, що я в цьому році, як правило, я роблю в маленьких таких коробочках, завжди робила. От, а в цьому році теж вирішила інакше зробити. І в мене отака була коробка, бачите, велика така пластмасова. От. І я вирішила в неї, в неї в одну таку коробочку, бо це дуже зручно. Отак взяв за ручки, да, і поставив її де хочеш, в одній коробці будуть в мене всі е, петунії висаджені. От, я що, що зробила? В мене такий от матеріал, бачите, я <coughs> обробила оці стінки, обробила цим матеріалом, просто скотчем позаклеювала і на дно положила. От, е, <coughs> вибачте, він буде що, давати тепло, тобто тут ще таке, воно, бачите, отражає світло. Я думаю, що буде нормально. От, насипала сюди вже земельку. От, і зараз покажу, які петуньки я купила. Зараз це покажу, що я сьогодні купила. От, так. Це е, я купила епін. Ну, епін – це для замочування, а потім можна буде бризкати, оприскувати, вже коли я буду пересаджувати їх, теж можна буде там корінчики змачувати. Ну, це треба ще буде почитати, як його використовувати. використовувати. Раніше я його завжди використовувала. От, ну, зараз я буду його використовувати для перців. От я ще купила собі трошки перців. От такий жовтий взяла, такий червоний, такий червоний і ще якийсь жовтий. О, і ось такий сорт взяла. От такі, небагато. Посаджу на розсаду. Вони недорогі, бачите? Отакі.
От, і насіння тут не оброблено, тому я буду їх замачувати на шість годин. Ну, почитаю ще в інтернеті, як це робиться, як там розводиться. Там, здається, декілька капельок треба на, чи на літр води, чи на стакан. Ну, подивлюся. От, почитаю це все і замочую на шість годин. От, а потім вже викладу на ватні диски, я викладаю і поставлю на пророщування, бо перці, вони довго сходять, як правило, неділі, тижня, може, два вони будуть сходити. Подивлюсь, от, які семена і як це буде. От, ну, в епіні, може, вони краще зійдуть. Я так сподіваюся на це. Так, оце перці мої, це епін для перців. Ну, а потім, може, буду епін ще використовувати для петунії, може, буду оприскувати, це подивлюсь вже далі. Так, яка петунія? Дивимось, яка гарна. Отакий сорт. От. В минулому ж році в мене був такий, така проблема, я купляла в Епіцентрі, купляла отаку от, отаку. І в мене вона вийшла зовсім проста, в мене є відео, <laughs> як я була засмучена, коли побачила, що не вийшло. От. Ну, в цьому році я вже в Епіцентр не поїхала, а пішла, в мене тут неподалік є такий магазин, от, спеціалізований. Ну, вроді в них ці постачальники, вона каже, непогані. Ну, будемо надіятися, що воно зійде в мене. Ось такі, бачите, фіолетовий дуже гарний. Отака червона. От. Ну, тут такі от червоні теж дві, це такі прості вони. От. Отака червона. Я дуже люблю такі яскраві тона. Отака помаранчева. Ну, все. Да, все, да. Ну, все. Отакі. Отакі сорти. Якраз мені хватить тут по десять насіннячок. Отут тільки двадцять штучок от в, цій, в, цьому, в цьому пакетику. І в, в якійсь тут п'ять штучок. О, оце п'ять штучок, бачите? Тут десять, десять, п'ять, двадцять і по десять. От. Якраз мені буде достатньо місця, щоб посадити в, цей, в цю коробку. Так, це я вам показала. Далі, що ще? І що я ще зробила вже? Я вже ще купила отакі коробочки. Ну, так, на всяк випадок. Це в кишені я взяла, там, в Велмарті. Такі коробочки. І, значить, вже викинула бумажку, не покажу. Вже зробила отаку вже коробочку. Тут в мене Цей дельфініум. От. Я кожен рік сама собі роблю, мені дуже подобається дельфініум. Теж в мене є відео, подивіться, який гарний в мене дельфініум був. От я сама його виростила з насіння. І в цьому році я продовжую, купила червоний, я просто викинула бумажки, не, не піду вже ту мусорку там колупатися, вам шукати, щоб показати. І такий червоний, такий рожевий, такий теж, такий махровий, дуже красивий. Два штучки вже посіяла, бачите, посіяла в цю коробочку і закрила плівкою. І такий в мене експеримент в цьому році. Посадила на розсаду насіннячка ось такої полуниці. Ремонтантна, якийсь Руген еф один. Це така спроба мені виростити свою розсаду. От, як я роблю, взагалі я саджаю як? Я саджаю на кип'яток. От. І тоді вони, воно добре сходить, петунії, і все добре, краще сходить. Оцей дельфініум, він, там, знаєте, семена, вони взагалі такі насіннячка дуже тверде. Я навіть десь колись відео дивилася якоїсь жінки, вона казала, що вона їх даже натирає цим шкуркою, знаєте, так, як шкурка така. От, трошки їх притирає. От, але, а я роблю на кип'яток. От як я роблю? Значить, от закип'ятила. У мене, може, там і є і відео раніше, я, може, якщо хочете, подивіться. Ну, це багато людей роблять, це можна знайти інформацію, якщо ви ніколи в житті це не робили, це дуже просто. Як роблю я? Я кип'ячу воду, так, в, в чайнику, і крутим кипяток наливаю в якусь чашку. Ну, от, наприклад, отаку. Така у мене чашка. І бачите, оця клізма в мене. Ну, це може зараз показувати не дуже естетично і красиво, але ну що, так воно є. І цією клізмою набираю цей кипяток, їй дуже добре. Отак, знаєте, штрикаєш, отак, ти-ти-ти-ти цим кипятком. І дуже добре воно змачується земля оцією прискалкою. От. Ну, все просто. Отак от змочила і положила оці семена, положила на поверхню, бо вони дуже мілкі. Петунія теж буде кластися на поверхню. Зараз буду розкладати от потихеньку. Це така кропітлива робота. От, це нужно кожне насіннячко зубочисткою виложити. Зараз буду це робити. І теж буду поливати кипятком. І оцей дельфініум теж гарно так заливаю землю кипятком, але щоб там вона не, не плавала, нічого, просто щоб була волога вода, така волога, щоб була земля така гаряча. От, і закрила оце все плівкою, герметично, щоб було. От, щоб повітря туди не було доступу. І все. І оце все я ставлю, де батарея, у мене там Під шафою є місце, я туди ставлю, там в мене ще батарея стоїть тепла, і там воно буде стояти. Ну, буду дивитися, буду вам показувати, як воно буде сходити, як воно ще буде. От. Єдине, що я можу вам розказати, я вже не показувала, це не знімала відео. Я десь Новий рік був, після Нового року я купила еустому. От. Два пакетика. Вони коштували, така дорога вона, двадцять дві гривни один пакетик. Купила два пакетика. Думала, покажу вам, як воно зійде, думаю, зніму відео. Не зійшло жодне насіннячко, жодного не зійшло в мене. Чому, не знаю. Умови були причудові. Було тепло під батареєю, все герметично, все-все-все. Нічого не вийшло. От. Подивимось, як буде з цим. Як в мене зійде ця полуниця, як в мене зійде цей дельфініум. Ну, раніше сходив, все нормально було. Ну і все. От такі в мене приготування. Вже все. Вже я мрію про дачу, я так мрію. Минулому році ми хотіли їхати, якраз перед початком війни ми хотіли їхати, оприскувати смородину червону кип'ятком. Це дуже допомагає від цього кліщу і так далі. От, і ми вже повинні були їхати, якраз це був кінець лютого, двадцять четвертого, якраз там якісь вихідні випадали, і ми повинні були їхати. І почалася війна. Я кожен день це згадую і думаю, Боже, яке щастя, що ми туди не поїхали, бо це якраз це наша Бородянка, Буча, оце ми проїжджаємо, це наше направлення. І ми б там залишились з чоловіком, а мама моя б тут залишилась, і діти тут залишились. Я коли про це думаю завжди, в мене, знаєте, аж мурашки по тілу бігу, біжуть, що якось так Господь Бог нас вберіг, і ми просто щось там не вийшло в нас, ми не поїхали. І якраз почалася війна. Що буде в цьому році, не знаю. Бо в кінці лютого треба ж буде їхати прискати е- <laughs> смородину. Якщо вийде, все буде добре, поїдемо. От, ну, от так от. Так, все, все вам розказала. От. Так що сійте зараз, лютий, саме зараз можна сіяти оці, оці всі квіти. Ну, всі квіти, оці петунію, там ще є багато квітів таких, лобелію можна посіяти. Ну, що ви любите. Я лобелію сіяти не буду, в мене тільки петунія. Причому ампельну я не купляла. Просто обична петунія. Ну і оцей експеримент з полуничкою. Вийде, буду вам показувати. Все. Всім дякую за увагу, всім пока-пока.